Як зробити таку укладку, наче ви щойно з пляжу в Іспанії? Пляжні локони – це саме те, що додасть вашому весняному образу легкості та свіжості. Тому ділюсь своїми секретами. Якщо хочете ідеальну укладку, важливо правильно підготувати волосся. Воно має бути чистим. Це перший крок. Обов'язково використовую маску, а потім ретельно прочісую волосся. Далі, при сушці, я роблю прикореневий об'єм за допомогою сольового спрею. Я думаю, ви вже бачили цей популярний засіб від Soika, правда? Але хто я така, щоб не спробувати його також? І ви знаєте що? Це просто бомба. Сушимо волосся проти його росту або навіть вниз головою. І результат приємно дивує. Волосся не відчувається важким, і засіб дійсно працює. Ставлю лайк і однозначно рекомендую. Локони я роблю за допомогою звичайного вирівнювача. Але є один важливий момент. Після кожного прокручування обов'язково знімаю завиток, так як показано на відео. Так локон виходить рівномірним по всій довжині. А для того, щоб створити справжній пляжний ефект, знову використовую спрей від Soika і розділяю локони пальцями. І щоб кожна ваша укладка виходила ідеальною, дуже важливо підібрати правильний професійний догляд. Мені в цьому допомагає магазин ZAYA Hair Store. Бонусом приємний подарунок. Такий милий пряник і крем, від якого мої руки просто в захваті. Переходь за посиланням і швидше роби своє замовлення, щоб виглядати цієї весни на всі 100.